Шановні голови, шановні гості, дякуючи вам, чотири і чотири мільйона гривень. Це баклабораторія, але об'єкт настільки складний в організації роботи. Раніше наша клініка працювала як по аутсорсингу. Ми платили гроші в дитячу обласну лікарню, де баклабораторія нас обслуговувала. І для нас з такою от навантаженням звичайним це би приблизно коштувало півтора до двох мільйонів в рік така послуга. При тому умовах, які зараз в-, в-, надаються нам, нам треба в рази збільшувати кількість тих обстежень. Тому теоретично ми би робили на два, два з половиною, на три мільйони тих обстежень. Сьогодні ми що зробили? Ми чотири і чотири в обладнання, два в ремонт і ще два і шість лікарняних коштів там в меблі, всякі дрібниці. Тому це в нас там вийшло дев'ять, так, грубо. І з-, і цих дев'ять, доброго дня, і цих дев'ять мільйонів, по суті, при умові, що платити, це трьохрічна рентабельність, плюс я собі сам роблю, що хочу, це моє, і плюс я можу взяти договори з інших лікарень і це робити.
Так само по аутсорсингу.
Основна, основна суть і основна стратегія. Раніше ми мали збудника, нам визначали п'ять-сім днів. На сьогодні і п'ять-сім днів людина чекала, який же ж то збудник привів до інфекції. На даний момент ми того збудника будемо бачити на протязі доби, за добу. А чутливість, коли відмічають, який антибіотик чутливий, ми раніше мали сьома, десята доба, так? Тепер ми будемо мати те-, теоретично третя, п'ята. Якщо. Тому ми скорочуємо в рази ці речі.
Бактеріологічна лабораторія спланована, побудована по всім вимогам. Починаємо ми з прийому біоматеріалу і реєстрації біоматеріалу для бактеріологічних досліджень. І далі всі приміщення сплановані по ходу біоматеріалу. В кабінеті прийому біоматеріалу і реєстрації ми перевіряємо правильність доставки, відбраковується біоматеріал, який є непридатний для обстеження, тому що загально відомо, що сімдесят відсотків достовірності результатів залежить від правильності взяття матеріалу, від дотримання вимог транспортування, тобто від преаналітичного етапу. Лікарі на відділеннях роблять лабзамовлення на певне обстеження, яке їм необхідне, і вже реєстратор в комп'ютері бачить це замовлення на пацієнта і бере його в роботу і присвоює індивідуальний ідентифікаційний код. Далі матеріал йде по ходу роботи в роботу. Зареєстрований і ідентифікований матеріал передається з кімнати реєстрації біоматеріалу в робочу кімнату.
Далі ми матеріал сіємо на середовище стандартні, комерційні, в шафі біологічної безпеки з дотриманням всіх вимог. Далі засіяний біоматеріал ми поміщаємо в термостат на двадцять чотири години, де вирощується наша культура. Після двадцяти чотирьох годин інкубації ми мусимо провести ідентифікацію виділених культур. Для цього ми використ-, ми оглядаємо виділені культури, дивимося на колонії, які в нас виросли, відбираємо їх і при необхідності розглядаємо під мікроскопом, фарбуємо препарати і також розглядаємо під мікроскопом для ідентифікації збудника. Потім в нас передається чашечки з середовищем на наступний етап. Наступний етап ми маємо ідентифікувати збудник.
Чи перелазить через
Засіяні чашечки в нас передаються через віконечко, і ми в шафі біологічної безпеки знов їх засіваємо на специфічні середовища. Тобто кожен збудник, він якось має специфічно реагувати з певними поживними середовищами, тому що в нього є якийсь набір своїх ферментів, і за рахунок цього ми його ідентифікуємо. У нас є різні середовища, це всі різні складники в цих середовищах.
Це різні середовища, наприклад, для збудників, які можна ідентифікувати в сечі, стафілококи, є у нас хромогенні агари, на грибки окремо, тобто інша мікрофлора тут інгібується, будемо бачити тільки грибочки або, наприклад, тільки те, що росте в сечі. Хромогенні агари допомагають нам ідентифікувати збудник за зміною кольору. На ідентифікацію сіємо на такі плашечки, планшетики. За допомогою цього апаратику відбувається у нас ідентифікація збудника і одночасно в нас іде чутливість.
Цей апарат, він, по-перше, автоматично вимірює зміну кольору, автоматично він дає нам чутливість до антибіотиків. Мало того, він нам дає чутливість до антибіотиків так званих міках. Мінімальна інгібуюча концентрація антибіотика. Тобто, коли в нас є збудник чутливий до двох-трьох антибіотиків, ми можемо з них вибрати той антибіотик, в якого найбільша мінімальна інгібу-, максимальна інгібуюча концентрація. Тобто ми можемо з цих трьох антибіотиків вибрати найбільш ефективний антибіотик.
Це не особливо, не обов'язково самий дорогий антибіотик, як правило, призначають.
Так, так, так.
Це може бути простий, дешевий антибіотик.
За двадцять чотири сімдесят дві години ми вже можемо лікуючому лікарю сказати, до чого збудник є чутливий, і він може вже почати лікування. Не так, як раніше було на п'яту-сьому добу, а вже на третю добу пацієнт отримує повноцінне лікування.
Ми отримуємо з передової Хлопців з надбрудними ранами. Там може бути не тільки ґрунт і метал, трава, що завгодно, тканина. Тому це все, коли проводиться санація, обробка тих ран, пересадки, це все сіється для того, щоб зробити, провести, ну, очищення повної рани до умов стерильності, для того, щоб зробити пересадку. Тому це вкрай важливі на даний момент, а це час. І тому це нам дозволяє оберт ліжка прискорювати, кількість пролікованих. Тобто тут, якщо прорахувати економічну доцільність цього, от, власне, невеличкого закладу, такого невеличкого відділу, це є, ну, це мільйони. Це якщо так порахувати, ліжкодні, затрати, логістику перевезення, яка раніше була, це просто, я дякую просто за розуміння, за виділені кошти, за, за розуміння от, власне, оцих от тонкощів в нашій справі.
Кров на стерильність назначають пацієнтам, які мають гарячку невизначеного генезу, наприклад, і не можуть встановити діагноз. Так само можна будь-яку біологічну рідину організму брати і так само визначати на стерильність. Для цього в нас є апарат, який називається гемокультиватор. Тут вставляються такі флакончики, підтримується стала температура, і особливість в тому, що коли починається ріст бактерії, апарат нам подає звуковий сигнал, він сигналізує. Тобто ми можемо не чекати п'яти днів. За п'ять днів у нас виходить аналіз, коли є кров повністю стерильна. За добу, за дві доби, коли вже починається ріст мікроорганізмів, апарат дає сигнал, і ми вже можемо доктору сказати, допустимо, на другий день, що у вас відбувся ріст в крові. І вже так само доктор, лікар лікуючий, може назначити відповідне лікування, що теж зберігає і життя пацієнту, і ефективність терапії.
Олександр Валерійович озвучив, що є така проблематика, ми зрозуміли, що потрібно, оскільки це наш обласний комунальний заклад, тобто було прийнято рішення, голова військової адміністрації підписав наказ на виділення суми. І зрештою ми розуміємо, що чотири цілих чотири мільйони було спрямовано сюди, але це буде економити кошти, це буде економити час, це буде робити, скажімо, швидший обіг ліжкомісць. І зрештою це знову ж таки показує, що він попереду всіх іде, і наш обласний, не один з найбільших обласних комунальних закладів, дає якісну послугу, зрештою вже зараз і в вигляді баклабораторії. Переконаний, що таких багато ще об'єктів корисних буде відкрито якраз в цьому комунальному закладі. Дякуємо колективу, дякуємо керівнику за те, що все-таки йдуть в ногу з часом і однозначно ми будемо допомагати.